І ще два комп'ютерні класи отримали школи Лозової. Їх відкрили у третій школі та у 10-му навчально-виховному комплексі. На придбання комп'ютерів для освіти з міського бюджету цього року виділили майже 200 тисяч гривень. По місту тепер є вже чотири такі класи.
У кожному освітньому закладі встановили по 11 сучасних комп'ютерів. Цьогорічні випускники 10-го НВК на урок інформатики прийшли вдруге. Вони із педагогом вже оцінили переваги нової оргтехніки. Говорять, вона потужніша від старої.
Раньше компьютеры очень подвисали, мы ждали, чтобы разгрузилась одна страница минуту, две, больше, даже пять. А сейчас все быстро.
У нас появились отдельные компьютеры для каждого человека. Но раньше мы сидели по два, по три, иногда даже человека. Как-то тесно, неудобно было. А так мы можем сами выполнять какую-то работу.
Тобто у нас тепер є можливість працювати швидко, працювати якісно і отримати повноцінні знання.
Шість комп'ютерів, які до цього стояли у класі, встановили в дошкільному підрозділі НВК. Там навчаються молодшокласники. Раніше на урок інформатики їм доводилося ходити до старшої школи.
У нас було 10 хвилин, ми йшли в цю школу, так, потім проводили, у нас було всього-навсього 20 хвилин уроку і 10 хвилин поверталися в молодшу ланку, тому що необхідно було встигнути на наступний урок. В ожеледицю, в дощ, в сніг ми з дітьми йшли з однієї ланки до іншої.
Тепер у школярів початкових класів повноцінний урок інформатики, і триває він удвічі довше, аніж раніше. В обох комп'ютерних класах НВК встановили і нові меблі. Осучаснювати школи міська влада обіцяє і надалі. Тепер візьмуться також за предметні класи.